Рада вітати вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо новинки для школи, спорт та інші товари. Дякую, що дивитесь, дякую спонсорам за підтримку каналу. Усім приємного перегляду. Новинка: рюкзаки для школи по 349. Є за 299 з котиком та пеналом. Пенали дівчачі, два відділення на блискавці. 129 для хлопчиків по 77 гривень, ось такі 119, також два відділення. Для дівчаток 77, ось такі ще є за 129, ці по 119 і 189. Стругалка лапка 34, телескопічна указка палець 49. Фарби акрилові 3 штуки 109. 88 маркерів для малювання. Стеки металеві для ліплення 6 штук 129, олівці 12 штук 169, в тубусі 44, 12 штук. Статуетка декоративна, песик 249, гномик 77, кашпо металеве 117. Гральні карти покер 44 гривні, павутина 22 гривні, 36 штук. Наліпка на стіну 3D місяць 34 та 77 більша. Органайзер 59 на 6 відділень, 2 кольори. Підсвічник скляний 129. Набір аксесуарів для карнавалу, крила, паличка та обруч 55. Новинки аромадифузори 4 запахи 129 100 мл. Є по 99 2 аромати. Сквіш 119, лапки по 39 вже. Набір іграшковий кухня у рюкзаку 219. Колекційний брелок сюрприз 199. Іграшковий набір для виготовлення лаку 229. Тренажер для гри в теніс 899. Ціну знижено. Силовий тренажер з лічильником 99 для м'язів. Набір м'ячиків 3 штуки упаковка від більшого до меншого 299. Ігровий набір «Злови м'яч» 129. Свисток 24 гривні. Самокат дитячий 499. Для плетіння браслетів і косметика. Ціна 349. Попригунчик гумовий 129. Іграшка дитяча 119. М'ячики для гри у воді 179. Туристичне крісло 549 блакитне, чорне 599.
Караоке з мікрофоном у валізі 449. Дитячий конструктор 199. Значки металеві на рюкзак 2 штуки 12. Браслет на руку 34 з намистинками. Сережки 22 гривні. Крабик пластиковий 49. Блискучі невидимки 24 штуки 24 гривні. Резинка 39. Резинка для волосся бант 29. Годинник 199 чоловічий. Тримач для телефону автомобільний магнітний 249. Адаптер автомобільний 99. Перехідник для телефону 116. Килимок для комп'ютерної мишки з підсвіткою 229. Штатив для телефону тримач гнучкий з прищіпкою 69. Пульт для селфі 39. 29. Тримач аксесуар для телефону дитячий. Смарт-годинник дитячий. Ціна зі знижкою 899. Міні-принтер 599. Радіогодинник 399 на батарейках. Тримач для телефону з кріпленням 99 на руль. Набір перехідників для телефону 99 у футлярі. Штатив для селфі телескопічний 129. Заглушка захисна на телефон тваринка 19. Штатив з підсвіткою для телефону тринога 199. Стрічка LED USB з сенсорним датчиком 129 3-метрова. Зарядка бездротова з годинником 399. Ігровий геймпад 349. Навушники 99 в коробці вакуумні. 299 вентилятор на прищіпці. Зарядка бездротова 3 в 1 299. Тримач для телефону автомобільний бездротовий 349 з зарядкою. 99 ліхтарик портативний. Ліхтарик на голову 199, є за 169. Світильник садовий гном 149. 140 гривень. Нічник настільний на батарейках зайчик. Грибок 299, акумуляторний, силіконовий. Котик 199 на батарейках. Ось такий чоловічок 699. Годинник 229 гірчичний. Годинник на кухню 299. Комплект дівчачий, топ та трусики. Два кольори 119.
Ось такі топи на широких бретелях по 139, чорний, беж та білий. 49, молодіжні топики, дитячий 39, жіночий 140 гривень на тоненьких бретельках. Трусики безшовні 88 гривень. Бюстгальтери є два кольори по 129. Тільки що розклали, ось така поличка за 549. Металева у ванну кімнату 289 на 2 яруси. Кошик для білизни 299 пластиковий. Такий 69 пластиковий з ручками, 109 7,5 літри і 94. Етажерка 549 на 4 полиці. Є бежева та сіра. Набір для прибирання швабра плоска з віджимом 449 та 289. Кошики дитячі для зберігання 117. Ось такі ще є за 179 текстильний та 119 менший. Новинка для діток чайний набір 399 та 349, 14 та 15 предметів. Дитяча карточка Монобанк від 6 до 14 років. Ціна 49 гривень. Набір дитячого посуду склом, мисочка, тарілка та чашка 169, пляшка 149 пластикова з ремінцем, крісло 179, табуретка 99. Табурет розкладний пластиковий 199, ось такий 249 туристичний, за 119 ще є, та тринога 99. Дякую, що дивились. Усім вдалих покупок. На все добре!